Наша газета соціальна. Вже ми не пам'ятаємо, коли у нас хліб був такої ціни, а при тому, що ми втрачаємо колосальні гроші, вірніше, ми не втрачаємо, ми прибутки втрачаємо. Ми надаємо якісну і доступну інформацію для наших читачів. Один номер нашої газети коштує 1 гривня 25 копійок. Це найнижча ціна. І передплатна ціна на сьогодні на півроку теж найнижча в Україні. Ми йдемо на це <clears throat> свідомо для того, щоб громадяни, мешканці Хмельниччини отримували цілком доступну, справедливу інформацію, отримували захист соціальний від нас, від журналістів. Тому такі у нас справи. Джерела надходження. Джерела надходження нашої редакції є три. Перше, це, звичайно, передплата. Це дуже складний період в нашому колективі, тому що передплата, ми знаємо, вона йде компанія в два періоди: зимовий період, осінній і весняно-літній. <clears throat> Друге джерело надходження – це йдуть інформаційні послуги. У нас укладені договори на інформаційні висвітлення роботи наших співзасновників, органів самоврядування, обласної ради та обласної держадміністрації. На жаль, я повинен констатувати факт, так як тут зараз всі депутати є, на сьогоднішній день нам обласна рада заборгувала вже 80 тисяч гривень. Не заплатила за те, що ми висвітлюємо їхню роботу, доводимо до мешканців Хмельниччини розпорядження, накази і так далі. Така ж сама ситуація з погашенням боргів і в обласній державній адміністрації. На сьогодні вони нам заборгували вже 110 тисяч гривень і не розрахувалися, на жаль. Далі, наша газета, при тому, що інші газети дотаційні, наша газета за 5 місяців цього року вже сплатила 731 тисячу податків. Це пенсійний фонд 400 тисяч, прибутковий 178 тисяч і ПДВ 152 тисячі. За рік ми, газета, яка знаходиться на повному хозрозрахунку, платимо більше понад 1,5 мільйона гривень. Це гроші, які надходять в бюджетну сферу, це зарплати нашим бюджетникам і інші соціальні виплати. Ми бездотаційні, я ще раз хочу наголосити, ми на повному хозрозрахунку. Я просто приведу приклади того, як в інших областях це відбувається. Закарпаття, газета так називається «Закарпаття», вона має на сьогоднішній день 19 тисяч тиражу, Вони вже отримали дотації від своїх співзасновників обласної ради 700 тисяч гривень. Галичина газета, Івано-Франківська, тираж невеликий, 15 тисяч. На сьогоднішній день від обласної ради, яка є співзасновником цієї газети, вони отримали вже 880 тисяч гривень. Наші сусіди Тернопільська область, Свобода газета, 31 тисяча, отримали вже від обласної ради дотації 370 тисяч. В цьому році наша обласна газета «Подільські вісті», тобто ваша газета, не отримала копійки. Провладність. Закидають провладність нам. Треба пам'ятати завжди, що наша газета має два співзасновники. Це обласна рада і обласна адміністрація. І ми, звичайно, маємо і мусимо, і повинні вести ту політику, яку веде влада. Ми повинні висвітлити роботу влади, доводити до громадян, до читацької аудиторії всі розпорядження, всі накази, круглі столи, прес-конференції, наради, щоб люди знали, просто, що робить влада і чим вона займається. Адмінресурс. Нам закидають, що тут адмінресурс ми використовуємо. Ну як журналісти можуть використовувати адмінресурс? Ну подумайте самі. Журналіст може використовувати тільки свій розум і свою мудрість, і свій досвід. А то, що кожен службовець повинен мати і має мати нашу газету «Подільські вісті» в себе на столі, це цілком виправдано. Тому що він повинен в першу чергу знати, що робить його керівництво і що робиться взагалі в області. Колектив. Наш колектив дуже потужний. Я це не від того говорю, що я його тимчасово очолюю. Я повинен сказати, що на сьогоднішній день в нашому колективі працює три заслужені журналісти України. Ви їх всі знаєте: Тетяна Слободянюк, Володимир Золотарьов і я, ваш покірний слуга Лічман. Повинен сказати, що в нас в нашому колективі є три письменники, що жоден колектив не може це таке похвалитися. Це відомі вам Воробей Петро Петрович, Маліч Петро Іванович і Грошко Валерій Михайлович. Люди, які відомі, члени спілки національної письменників, хто ще вже є, хто буде, розвиваємося. Фактично всі журналісти нашого колективу лауреати республіканських премій. Я премій, нагород, відзнак, конкурсів. Я не буду назвати, це і «Золоті пера», і «Мадони», ну, їх десятки є. Організовані спілкою журналістів і різними відомствами, міністерствами і так далі. Тобто ми маємо такий творчий потенціал, якого не має жодна газета, я не кажу на теренах Хмельниччини, а мабуть і на теренах України. Зміни.
За 3 місяці, звичайно, що удосконаленню ніколи не буває меж, можна все удосконалювати. Але я повинен сказати, що за 3 місяці ми пішли неординарними шляхами з огляду на те, що журналіста як вовка ноги годують, хто пише, має заробляти. Це цілком сучасна європейська журналістика. Тому ми втричі підняли гонорар. Втричі підняли гонорар. Ми преміюємо кращі публікації. У нас оновлена для цього повністю оновлена і омолоджена наша член редколегія, яка голосує таємно і визначає, які матеріали найкращі. Ми преміюємо, йдемо на високі премії. Тому розпочалось таке здорове, я би сказав, цілком товариське змагання. Люди шукають глибокі теми, виїжджають, роблять розвідки, журналістські розслідування. Ви це все бачите в газеті. Далі, відкрито інтернет-сайт, який наповнюється, який оновлюється, закріплена людина за цим інтернет-сайтом, і вона працює. Далі, створюється власкорівська мережа. Що таке власкорівська мережа? Це наші вуха і очі в глибинках, в районах. От, і нам вигідно мати цю власкорівську мережу, тому що власкор – це, по-перше, він висвітлює регіон, по-друге, він робить передплату там. І по-третє, ми знаємо, що там робиться. Він тісно контактує з владою, з місцевою, з керівництвом, і нам вигідно, ніж посилати, скажімо, машини, розбиратися, поки розбиратися в ситуації. Ми повертаємося дещо, може, до застарілих правил Власкорівська, тому що воно щось так, ніби на сьогоднішній день затухла ця система, але повірте, що вона виправдана і економічно, і для поліпшення якості газети. Створюється інформаційний блок оперативний, тому що інформація це те, що воно має, що має відбутися, то воно сьогодні вже, завтра, то воно сьогодні має бути надруковано. Оперативний блок інформаційний передбачає оперативне висвітлення тих подій, які відбуваються, прямо, як кажуть, з поля.
Головному редактору, ради Бога, це переважної більшості людей нашої області глибоко байдуже, хто там буде редактором
І далі ми започатковуємо для того, щоб не казали, що ми газета старіюча, там обслуговуємо пенсіонерів, що наш читач такий, ми започатковуємо сторінки, може це будуть сторінки, може це будуть додатки, такі як «Молодіжна», «Вітер перемін» і інші.
Хто ж має питання? Просто це майданчик для змагань між старим і
Це вже я вам розказую про свою внутрішню лабораторію творчу. Друк. В зв'язку з тим, що така ситуація і війна, ми з лютого місяця почали нести збитки серйозні. Друкуємося в Тернополі. Там друкується ще кілька газет, друкуються газети І в Чернівцях, і в Львові навіть, і в Вінниці. Біля 100 газет Хмельниччини друкуються саме в цих регіонах. Вони теж несуть збитки. За 4 місяці ми втратили 240 тисяч. Що це таке? Ну, ми, так як поліграфічні матеріали всі прив'язані до долара, тому що папір у нас нема на Україні, фарба так само, все з Росії, відповідно, ми понесли збитки. Компенсуємо їх да-да.
Завершуйте регламент.
І мета повернути всі газети сюди на Хмельниччину при Подільських вістях. Я хочу до вас звернутися, шановні депутати, і сказати вам таке. Ви всі керівники організацій, ви всі керівники комунальних підприємств, просто підприємств. І уявіть собі, що до вас в колективи ваші, які ви очолюєте, які вас шанують, раптом просовують чужинця, який ні разу не був в цьому колективі, який нехтує і погано відгукується. Але я не на цьому ще хочу наголосити, я хочу наголосити на іншому. Якщо у нас були вибори керівників і в стомат поліклініці, і в театрі, там йшло все, як кажуть, однозначно. Чомусь Подільські вісті стали притчі во язицях, які процвітають, я хочу сказати. Нема в нас фінансових ніяких трагедій ніякої. Мені здається, якщо ми говоримо про живу кров, то в нас є куди посилати живу кров. Є десятки газет, які дихають на ладан.
Вибачте, регламент.
Які дихають на ладан. І я би хотів, щоб ви запитали ще думку нашого колектива. Дякую вам за увагу.
Чи є запитання?